Пункти обігріву облаштували працівники обласного управління превентивної діяльності на стаціонарних постах дорожньо-патрульної служби краю. Розташовані вони при виїзді з Тернополя у напрямку Хмельницького, Львова та Чернівців.
Вони служать для того, щоб необхідно людині якась допомога, чергують наряди дорожньо-патрульної служби, готові завжди виїхати, надати допомогу. На пункті обігріву є можливість зігрітися гарячим чаєм, з'їсти якесь печення і отримати кваліфіковану допомогу щодо маршрутів подальшого руху.
На трасі Підволочиськ-Скалат надзвичайна ситуація виникла у Андрія Хама. Чоловік вранці виїхав з Підволочиська до села. Він розповідає, що за ніч дорогу притрусило снігом і у якийсь момент задні колеса почало заносити. Аби не виїхати на смугу зустрічного руху, Андрій скерував машину на узбіччя в кювет. Виїхати самотужки не вдалося. Виштовхувати також не було кому, оскільки в автівці чоловіків більше не було, лише жінка та дитина.
Набирав на МЧС, але щось збой зв'язку було. Попробував набрати 102 службу. Приїхали місцеві хлопці з-під Волочиська і машина з поста Тернопільської ГАІ. Десь за хвилин 20 вже хлопці були тут. О, приїхала одна машина за хвилин 20, другі за півгодини вже за ними під'їхали, так помогли вже общими зусиллями витягнути. І дякувати хлопцям, що так зреагували, тому що дитина маленька вже змерзла, а бензини туди і назад <laughs> палити можливості такої нема, щоб спалювати.
Неприємність спіткала і жителів Хмельниччини. Подружжя їхало з Волочиська до Тернополя. За межами села авто зупинилося. Спроби завести автівку виявилися марними.
Надали першу, яку могли, непосильну допомогу. Чай гарячий, допомогли справитися з машиною. Дякую їм за таку допомогу. Це є в даному випадку це такий єдиний, хто нам відгукнувся зразу, в першу чергу.
За словами Олега Турлая, пункти обігріву відкриті для всіх. Заїхати туди можна як для того, щоб зігрітися та випити чаю, так і отримати кваліфіковану допомогу щодо маршрутів та з інших питань. В районах пункту обігріву завжди чергують додаткові наряди дорожньо-патрульної служби.
Якщо десь є потреба, їдуть учасники дорожнього руху і немає ближнього патруля, десь ніхто їх не бачить, можливо зателефонувати на 52 47 38, це номер чергової частини відділу управління превентивної діяльності, або на лінію 102. Якщо це буде зроблений дзвінок, наряд дорожньо-патрульної служби на коротший термін під'їдуть, нададуть допомогу і доставлять до пункту обігріву, де завжди працює цілодобово.